І наразі усі сподіваємося, що велика вода скоро піде, бо принаймні в, в, сьогодні заміряли її, виявляється, що двадцятого квітня вже рівень води на десять сантиметрів менше, ніж доби попередньої. Це те, що стосується Києва, але все одно усе пливе, зокрема ті е, місця, які розташовані поруч з водою, це і парк Муромець, і Труханів, і Корчувате, і так далі, і так далі. Взагалі, давайте подивимося, як виглядають а, ці райони. Можливо, хтось не бачив.
Таким Київ не бачили понад чотири десятиліття.
Після тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року нинішня повінь виявилася найвищою на Дніпрі в межах Києва.
Затонуло навіть те, на чому мали плавати. А там, де ще раніше ходили голуби, тепер плавають качки. Наскільки близько Київ до критичного рівня, чи підтопить житлові будинки та чому найбільшого паводку чотирьох десятиліть можна було б уникнути, якби не Російська Федерація? Про все це ми розповімо трохи згодом, а зараз покажемо вам Київ у воді. Попливемо по пішохідних зонах. Зайдемо туди, доки це ще можливо.
Бачите, дошки, до речі, відсиріли. Тут вже і небезпечно ходити.
І рятуватимемось, як можемо. Це Оболонська набережна. Людей тут, як завжди, чимало. Хтось рибалить, бо місця для цього побільшало, але от риби – ні.
Ото собак выгуливают, а мы удочки.
А території, щоб погуляти, стає все менше.
Ось волейбольне поле, але зараз це більше на вотерполо схоже.
Волейбол не граю, купаюсь тут.
Ігор моржує вже двадцять років. Нині купається там, де зазвичай гуляв.
Краще пісочок.
І привчає до водних процедур свого улюбленця. Зріст Ігоря сто сімдесят вісім сантиметрів. І лише зайшовши у воду по груди, чоловік дістався того місця, яке раніше було мілиною. Але каже, це ще не глибоко, бо живе на Оболоні майже п'ять десятиліть. І у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому застав набагато більшу повінь.
До другої плити доходила вода тут, туди доверху.
Повінь щорічна. Раніше не сильно звертали на неї увагу, бо зазвичай вона не така велика. До прикладу, від минулорічних показників рівень води більший на пів метра метр.
До критичної відмітки ми маємо десь приблизно ще п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.
Значних затоплень Таких, які загрожують якимось там житловим масивам міста Києва. Ну, нема підстави для таких хвилювань. Єдине, що е, деякі низинні ділянки, і от тут я бачу там і той же Північний міст, і острів Муромець, там ще реально може піднятися рівень води на десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Бачите, водойма не призначена для купання, але ми не купатися, ми вимірювати рівень водопілля майже сорок сантиметрів. І це буквально метр від піску.
Місця для прогулянок стане ще менше. В Укргідрометцентрі пік весняної повені в Києві прогнозують двадцять другого квітня. І якщо рівень води перевищить норму, тоді постраждають не лише так звані заплавні території.
Буде підтоплення територій, які вже є незаплавними, буде виходити на приватний сектор. При відмітці дев'яносто чотири сімнадцять буде вже страждати не тільки лівий берег, Дніпро, Дніпровський, Дарницький, Деснянський райони, будуть вже страждати і правий берег, Подоль, Подільський район, Оболонський район, Голосіївський район.
Причина підтоплень – це весняна повінь та регулярні опади, які збільшили кількість води в річках. Ось, до прикладу, ми намагались показати підтоплений парк Муромець, та й тут завадив рясний дощ. Попри опади, ми покажемо, чи можна у парку прогулятись, а не поплавати.
А от дивись, <laughs> так само, як ми в чоботах, наші колеги якісь.
Ця жінка доглядає за територією приватної зони.
Тут вопрос на засипку, чи я туди взагалі попаду.
Іде з шваброю, бо мала б усюди помити підлогу, та підлоги під водою вона вже й не бачить.
Я сьогодні приїхала тільки перший день на вахту, а, а з місяцями я вже плавала.
А, прям,
Да.
У мене гумові чоботи коротші, тож далеко зайти не вдалось. Далі жінка вирішила йти сама, та відійшла вона теж недалеко.
жінка вертається. Ну що, не пройшли?
Ні.
По скільки там глибини?
Там якраз виходить, якщо я ступаю, то ну, буде вище моїх сапог.
Тут підтоплені кафе та магазини. Підприємці зазнали чималих збитків, утім вони розуміли, на що йдуть, створюючи бізнес у заплавних територіях.
У більшості людей склалося таке враження, що вже все, глобальні зміни клімату, повені більше не буде, можна розташувати свій будинок буквально якомога ближче до річки, так воно нібито і престижніше, і приємніше, можна якийсь там заклад громадського харчування розмістити зовсім близько до води. Все це, в принципі, припустимо, але треба завжди мати на увазі, що рано чи пізно висока повінь має повторитися.
Подібні підтоплення розглядатимуть комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. А от компенсуватимуть комусь збитки чи ні, вже вирішуватиме суд.
Добрий день! А де ви взяли сапа?
Це мій власний
А це ви тренуєтеся? А що це за вид спорту?
сап.
А, сап?
Олексій Сіденко готується до Кубку України, який буде вже за тиждень. Каже, з водопіллям тренуватися йому стало навіть краще.
Тут трап знаходиться, тут ще, ну, вимосточок, все тільки звідси починається вода. Вода піднялась на півтора метра, якщо не більше.
Піді мною зараз взагалі пішохідна зона, але дійсно пішохідною її назвати, як бачите, важко. Тут тепер можна пересуватись лише на байдарках, каяках, ну або вбрід.
Через пошкодження під час бойових дій Каховська ГЕС не працює на повну потужність. Якби не вторгнення Росії, однієї з рекордних повеней можна було б уникнути.
Якщо б у нас всі гідростанції зараз працювали в, технолог... в нормальному технологічному режимі, ми б не мали такої загрози.
Повінь продовжується і ще протримається кілька днів.
Ми будемо на грані, але ж аварійного критичного підтоплення не буде.
Тож жоден з опитаних нами киян не сказав, що боїться підтоплень, а навпаки, милуються водопіллям і закликають робити аналогічно.
Если хочешь рыбы, иди на базар.
А тут що робити?
А здесь получи удовольствие.
Юліана Дідкун, Олександр Олійник, телеканал Київ.